Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І сьогодні ми вам пропонуємо коротке, але дуже корисне відео. Це відео буде корисним як для фахівців, так і для будь-якої людини, а особливо для тих, хто будує будинок. Тому я рекомендую вам переглянути наше відео від початку до останньої хвилини. Готові? Тоді поїхали. І тема сьогоднішнього відео – заземлюючий пристрій або як не дати пошити себе у дурні. Хтось скаже, знову це заземлення, ну скільки вже можна? Особисто я не можу мовчати, коли потрапляю на об'єкти та бачу, як зроблено заземлення фахівцями. Вони просто обдурюють людей. І свіжий приклад на цьому тижні. За кошторисом, наданим виконробом, на три будинки змонтовано три контури заземлення. По факту, після перевірки, лише один. Мої запитання замовнику. Контур перевірявся? Сказали так. Є паспорт контуру заземлення? А що це таке? Сказати відверто, мені було просто жалко цю людину. Зараз я вам дам чек-лист або простими словами поясню, що потрібно робити для того, щоб вас не обвели навколо пальця. І почнемо ми з топ три популярних пояснень, які розповідають фахівці своїм замовникам до початку робіт. І третє бронзове місце займає речення «Зробимо, як книжка пише». Що це за книжка, як правило, автор цих слів не знає. Наступна популярна фраза, яка займає друге місце: «Я роблю, як мені дядя Коля або дядя Вася, Петя розповідав. Він у РЕСі двадцять років одробив, працював дядя Коля у РЕМі керівником електротехнічної лабораторії чи водієм автовишки, не уточнюється. І перше заслужене місце займає вислів, який мене особисто просто вбиває. Ми так завжди робимо. Чому саме так? Бо арматура десятка крепша за восьмерку. Не давайте забивати собі баки ще такими виразами. Правила застаріли, я роблю правильно. Або правила пишуть диванні електрики, а у мене практика більше десяти років. Ось ці правила. Це правила влаштування електроустановок, видання двадцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року. І на самому початку правил у розділі «Вступ» написано: історія створення, удосконалення і перевидання ПУЕ нараховує більше ста років. Так, під егідою імператор-, імператорського руського технічного общества вийшло в тисяча дев'ятсот сьомому році Видання правил і норм для електротехнічних устройств сильного тока, у передмові до яких зазначено: Настоящий сборник представляет собой полный перевод правил Союза германских электротехников, изданных до тисяча дев'ятсот сьомого года. До робіт з перегляду ПУЕ було залучено більш ніж п'ятдесят електромонтажних організацій та навчальних закладів України. Усі розділи ПУЕ відповідають стандартам МЕК, це Міжнародна електротехнічна комісія, яка створена у тисяча дев'ятсот шостому році, та має у своєму складі представників більше ніж вісімдесяти країн, до якої також входить Україна. МЕК постійно вдосконалює стандарти у сфері електричних, електронних і суміжних технологій згідно вимог сучасного життя. Людина, яка дозволяє собі говорити, що правила відстали від життя, в першу чергу не поважає вас як замовника, сподіваючись, що ви не обізнані в електротехнічній галузі. Вибачте за емоційність. Давайте тепер розберемося, що це таке контур заземлення за правилами, в незалежності від того, самі ви його робите або хтось виконує ці роботи. І перше – це матеріали. Вимоги до металу, з якого дозволяється виконувати заземлюючий пристрій, наведено у таблиці один сім п'ять ПУЕ України. Це може бути сталь чорна без захисного покриття, або модульне заземлення оцинковане, обміднене з нержавіючої сталі або чиста мідь. Тут вибір за вами. Друге. Після виконання монтажу обов'язково виконайте перевірки опору розтікання заземлюючого пристрою прибором, вимірювачем опору заземлення. Ніякі мультиметри, мегометри, а тим більше лампочки для перевірки контура заземлення не повинні застосовуватися. Ці прибори та засоби не здатні виконати таку перевірку. Яким має бути опір заземлюючого пристрою? Це вимога, зазначена у пункті один сім дев'яносто чотири ПУЕ України. Яка цифра для повторного контуру заземлення для будинку або будівлі? Не чотири і не вісім ом, а опір контуру заземлення має бути не більше тридцяти ом. Чим менше буде опір контуру заземлення, тим краще. І третя, нарешті, основна складова надійного та правильного контуру заземлення – це паспорт контуру заземлення. Що це таке? Це документ, в якому зазначено спосіб виконання контуру заземлення, присутня схема виконання, хто був виконавець цих монтажних робіт. Та саме основне, який опір було отримано, копію сертифікату лабораторії, додатки, сертифікат повірки прибора, яким проводились вимірювання. Тобто цими документами лабораторія підтверджує здатність, можливість та точність перевірки. Хтось зауважить, сертифікат можна купити. Так, на жаль, поки що це можливо в Україні. Але знання то досвід не купиш. Якщо ви купили права на авто, це не означає, що ви стали Міхаелем Шумахером.
В принципі, всі, все, крім перевірки опору заземлення, ви маєте змогу зробити самі. Купувати прибор заради одного виміру ви, мабуть, не будете. Якщо ж ви електрик, який монтує контур заземлення за правилами, має вимірювач опору заземлення та замислюється, як підтвердити дані вимірювань опору заземлення. На жаль, ви ніяк не зможете це зробити без відкриття вимірювальної лабораторії. Також ви не зможете відкрити лабораторію на приватну особу. Для відкриття лабораторії підприємством потрібно надати пакет документів, придбати технічну літературу, пройти навчання за напрямком та потім пройти перевірку представниками Укрметртестстандарт. Далі щорічно повіряти прибори та раз на два роки Укрметртестстандарт проводить переатестацію. Це повторна перевірка електротехнічної лабораторії. Чи є сенс витрачати на це гроші, а головне час, якщо у вас немає постійної потреби в електричних вимірюваннях, не знаю, вибір за вами. Я тільки можу вам сказати зі свого досвіду керівника електротехнічної лабораторії компанії «Електрик» з дві тисячі дванадцятого року, відкриття лабораторії не означає автоматичну чергу замовників до вас. Більшість електричних вимірювань, які ми проводимо, це нестандартні або аварійні ситуації, у які, на жаль, потрапляють звичайні люди за допомогою фахівців без правил. Ось, мабуть, і вся основна інформація, але у мене є для вас ще одна корисна порада. Якщо ви не електрик, а просто цікавитесь цією темою, запитуйте у фахівця, якого ви запросили для виконання електромонтажних робіт, якими пунктами правил він керується, пропонуючи вам ту чи іншу електричну схему. Не дайте пошити себе у дурні та бережіть ваші гроші. І наприкінці відео я дозволю зробити собі два коротких оголошення. Перше, якщо вам подобаються наші відео, але ви бажаєте отримувати ще більше корисної інформації по темі електрика та все, що пов'язано з нею, приєднуйтеся до нашої групи у Фейсбуці. Будемо раді. Посилання в описі. Якщо вам потрібно провести перевірку заземлення, опору ізоляції, петлі фаза нуль, наші фахівці будуть раді вам допомогти. Контакти у описі до сьогоднішнього відео. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будьте здорові! Па-па!